Для трьох опорних шкіл Полтавщини виділили вісім з половиною мільйонів гривень із державного бюджету, по два мільйони вісімсот тисяч кожній. У Шишацькій школі імені Вернадського на капітальний ремонт витратили півтора мільйони. Оновили спортзал, зараз ремонтують дах.
Інші проблеми вирішувати надзвичайно важко, якщо протікає дах, тому відремонтовано поточним ремонтом дах. Відремонтовано три туалети на всіх трьох поверхах, внутрішні ж мається на увазі, і відремонтована кімната для миття рук при вході до їдальні.
Зіньківську загальноосвітню школу модернізують спільними зусиллями. За кошти районного бюджету зміцнили фундамент будівлі, ремонтують шкільну їдальню. Гроші з держбюджету витрачають за призначенням на енергозберігаючі технології та поліпшення матеріально-технічної бази.
Замінили двісті десять вікон, утеплили школу. Також закупка відбувається, математичний клас вже в нас поставився, закупили ноутбуки, також закупили комплекти проектор плюс екран.
Директор обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Віталій Зелюк схвалює модернізацію сільських шкіл. Однак важливішим вважає те, хто працюватиме у них.
Така школа починається, я би так сказав, не з технічних наворотів, хоча це, безумовно, має значення. Вона починається з людей, які її створюють, які мають сміливість наважитися на креативний стрибок, вміють пробудити в інших дух інновацій.
Тому оновлювати базу одночасно потрібно і в вишах, де готують майбутніх вчителів, каже директор обласного департаменту освіти і науки Олена Харченко.
Як йде вчитель працювати в школу, молодий, якому на пальцях чи на застарілому тому обладнанні доводилося та інформація.
Нагадаємо, на Полтавщині опорними школами стали три навчальні заклади у Зінькові, Шишаках та Чутовому. Ірина Соляник, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.